Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Don Ma in for Tiffany Meyer.
Я Дон Ма замість Тіффані Маєр.
Our top story, a lawsuit triggered by a pro-democracy flyer.
Судовий розгляд через продемократичний флаєр.
A message supporting freedom in China was allegedly followed by threats dealt on campus in Boston.
Заклик до свободи в Китаї, як повідомляють, спровокував погрози в бостонському кампусі. Подробиці судової справи за участю двох китайських студентів музичного коледжу Берклі.
A look at the trial involving two Chinese students at the Berklee College of Music. The Chinese regime is reportedly lobbying diplomats at the United Nations, asking them to praise its human rights record.
Влада Китаю чинить тиск на дипломатів ООН, щоб ті похвалили Пекін за дотримання прав людини. Про це стало відомо під час засідання організації, на якому було розглянуто список порушень усередині К Н Р.
The revelation comes amid a key U N meeting examining Beijing's track record. Faced with slumping stocks, Beijing is making attempts to slow its market from spiraling.
Від обмежень на продаж акцій до державних інвестицій Пекін намагається уповільнити падіння фондового ринку, як реагують інвестори.
From restricting stock sales to state investments, how are investors reacting?
Протистояння двох модних гігантів. Японський бренд Uniqlo звинуватив Shein у плагіаті та вимагає мільйон доларів компенсації.
And two fashion giants face off. Japanese brand Uniqlo is taking on Shein for what it calls a million dollar copyright infringement tied to a flagship product.
А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили.
A trial is kicking off in Boston, tied to a music student from China studying at Berkeley.
У Бостоні починається судовий процес над китайським студентом із музичного коледжу Берклі. Його звинувачують у тому, що він нібито погрожував відрубати іншій студентці руки за те, що вона розклеїла в кампусі листівки на підтримку демократії в Китаї.
That's over charges that he allegedly threatened to chop off an activist's hands, all because she posted flyers supporting democracy in China on campus. The activist posted a photo of the flyer on Instagram.
Активістка виклала фотографію листівки в Інстаграм.
Wu allegedly demanded that she take down the flyers and said he reported her to authorities back in China.
Обвинувачений начебто написав, щоб та її прибрала. Він також додав, що повідомив про неї китайську владу.
An assistant U S attorney called it a serious threat, as Beijing has been upping its pressure to silence critics abroad.
Помічник прокурора США назвав це серйозною загрозою. Пекін посилює тиск, щоб заглушити своїх критиків за межами К Н Р.
Human rights groups have also heightened Beijing's efforts to monitor Chinese students overseas.
Правозахисні організації кажуть, що влада Китаю посилює контроль за китайськими студентами за кордоном.
They also note the threat that poses to academic freedom.
Вони також зазначають, що це є загрозою для академічної свободи.
Wu was arrested last December.
Студента заарештували торік у грудні.
He pleaded not guilty.
Винним він себе не визнав.
His attorney said his comments were just part of an immature online dispute between two young people.
Його адвокат заявив, що це була лише суперечка між двома незрілими молодими людьми в мережі.
If convicted, he faces up to ten years in prison and an up to five hundred thousand dollar fine.
Якщо студента визнають винним, йому загрожує до десяти років в'язниці та штраф розміром до півмільйона доларів.
As global investors in China head for the markets nearest exits, Beijing is reportedly considering a rescue package to prop up the stock market, backed by over two hundred seventy billion dollars.
Поки міжнародні інвестори залишають китайські фондові ринки, Пекін обмірковує низку заходів для порятунку. На нього він має намір виділити двісті сімдесят мільярдів доларів. Фінансові експерти висловлюють свою думку.
Will it work? Financial experts weigh in.
Following Beijing's rescue package news on Tuesday, Chinese stocks saw an initial rise, but later changed direction, slipping lower.
Після новин про план порятунку від Пекіна акції на китайських фондових ринках спочатку зросли в ціні, але потім знову впали і стабілізувалися на нулі.
Chinese state-owned enterprises will use their offshore accounts to purchase shares onshore through the Hong Kong Exchange Link.
Як повідомляє Bloomberg, китайські державні підприємства використовуватимуть свої офшорні рахунки для купівлі акцій через гонконгську біржу.
Beijing also plans to mobilize forty-two billion dollars of state funds for investment in Chinese stocks.
Пекін також планує мобілізувати сорок два мільярди доларів державних коштів для інвестицій у китайські акції.
Portfolio manager at Allspring Global Investments, Derek Irwin, gave his take on China's effort, saying Beijing may just continue to kind of throw cups of water on the fire.
Дерік Ірвін, фахівець з інвестування в цінні папери з Allspring Global Investments, каже, що зусилля Пекіна найімовірніше виявляться краплею в морі.
Bloomberg strategist Marvin Chen echoed Irwin's view, saying, quote, state buying alone has historically had limited success in turning round market sentiment.
Стратег Bloomberg Марвін Чень дотримується тієї самої думки. Він каже, що державні інвестиції власними силами зазвичай мають обмежений успіх, щоб зламати настрої на ринку.
On top of the rescue package, Beijing is also reportedly expanding stock selling restrictions for some insurers.
Пекін також посилив обмеження на продаж акцій для деяких страхових компаній. Так, регулятори заборонили двом державним компаніям продавати більше акцій, ніж купили.
Regulators told at least two state-owned insurance firms on Monday not to sell more onshore shares than they bought.
Минулого разу таких заходів вживали у США під час світової фінансової кризи дві тисячі восьмого року.
The last time similar measures were taken was by the U S during the two thousand eight global financial crisis.
From hope to hesitancy and now a total halt.
Від надій до сумнівів, а тепер і до повного відходу, чому міжнародних інвесторів не вразив пакет заходів Пекіна щодо порятунку економіки?
Why do global investors appear unimpressed with Beijing's economic rescue package? It's not just twenty twenty-four that's uh, seen a bad start for Chinese stocks.
Турбулентність охопила фондові ринки ка ен ер не у дві тисячі двадцять четвертому році.
It's been an uphill battle since twenty twenty-one.
Вже у двадцять першому почав спостерігатися спад. За останні три роки вартість китайських та гонконгських акцій впала приблизно на шість трильйонів доларів.
Over the past three years, about six trillion dollars has been wiped off the value of the Chinese and Hong Kong stocks.
Це майже вдвічі більше, ніж весь ве ве пе Великої Британії.
That's roughly twice the value of the U K's entire G D P.
Ба більше, індекс сі ес ай, що відбиває стан китайських фондових ринків, з дві тисячі двадцять першого року втратив майже половину своєї вартості.
What's more, China's C S I index, an indicator of China's stock markets, has lost nearly half of its value since twenty twenty-one, while Hong Kong's index, which lists the shares of many big Chinese companies, has sunk nearly fifty percent.
Водночас гонконгський індекс, у якому представлені акції багатьох великих китайських компаній, знизився майже на п'ятдесят відсотків. Водночас японський індекс Nikkei та американський ес енд пі п'ятсот зросли на двадцять чотири відсотки кожен.
Now, in contrast, Japan's Nikkei index and the U S's S and P five hundred are up twenty-four percent each. A group of diplomats say the Chinese regime has been lobbying other countries to praise its human rights record.
Влада ка ен ер тисне на представників різних країн в ООН, щоби ті похвалили Пекін за дотримання прав людини. Про це заявило кілька іноземних дипломатів напередодні ключового засідання ООН у вівторок.
The revelations came ahead of a key United Nations meeting Tuesday, where China will face questions and criticism over its actions in Hong Kong and Xinjiang.
На ньому від Китаю вимагали відповіді за його дії в Гонконгу та Сіньцзяні. За словами дипломатів, представники Китаю у Женеві надсилали записки посланцям інших країн.
According to the diplomats, China's mission at the U N in Geneva had been sending memos to envoys from other countries.
Один екземпляр потрапив у розпорядження агентства Рейтер.
A note seen by Reuters reads, I would kindly request your delegation to render valuable support to China and make constructive recommendations in the interactive dialogue, taking into account the friendly relations and cooperation between our two countries.
У ньому йдеться: просимо вашу делегацію надати Китаю цінну підтримку та дати конструктивні рекомендації в межах інтерактивного діалогу, беручи до уваги тісні відносини та співпрацю між нашими двома країнами. Як повідомляють, Китай націлився на незахідні країни.
The Chinese envoy reportedly targeted non-Western countries.
Африканський дипломат, який говорив на умовах анонімності, підтвердив, що отримав таку записку і відповів, що зробить усе, що треба.
An African diplomat speaking on condition of anonymity confirmed to having received the request and said he would do as asked.
Китай перебуває у центрі уваги, оскільки Рада ООН з прав людини проводить щодо нього універсальний періодичний огляд.
Today, China is in the hot seat as the U N Human Rights Council holds its Universal Periodic Review, which all members agency will publish a list of recommendations later in the week.
Усі країни-члени проходять його що п'ять років. Наприкінці тижня агентство опублікує перелік рекомендацій. Кінцеву доповідь нададуть у червні чи липні.
The report is due in June or July. Record Tuesday.
Водночас у вівторок понад сто шістдесят країн зареєструвалися для участі в обговоренні ситуації з правами людини у ка ен ер.
More than one hundred sixty countries registered to take part in the discussion. What cases did they make?
Які аргументи вони навели?
Here's a closer look.
Дізнаємося.
The Chinese regime faced renewed scrutiny of its human rights record at the United Nations.
Організація Об'єднаних Націй вкотре уважно розглядає, як Китай дотримується прав людини.
This U N review is the first since a twenty twenty-two U N report said the detention of Uyghurs and other minorities in Xinjiang and northwest China may constitute crimes against humanity.
Минулого разу вона робила це у дві тисячі двадцять другому році. Тепер у доповіді йдеться, що утримання під вартою уйгурів та представників інших меншин у Сіньцзяні та на північному заході Китаю можна назвати злочином проти людяності.
The U N's permanent representative issued recommendations
Учасники рекомендували Китаю припинити переслідування та утримання під вартою уйгурів та тибетців, дозволити свободу віросповідання та переконань, а також скасувати закон про національну безпеку, нав'язаний Гонконгу.
Including to stop the persecution and detention of Uyghurs and Tibetans, to allow freedom of religion or belief, as well as repeal the national security law imposed on Hong Kong by Beijing. An extraordinarily high number of more than one hundred sixty countries, some critics of Beijing, some allies, registered to take part.
Для участі в конференції зареєструвалася незвично велика кількість країн – понад сто шістдесят. У результаті кожній країні виділили для виступу трохи більше як сорок п'ять секунд.
That meant each country had a maximum of forty-five seconds to speak. Here's the Canadian ambassador.
Це посол Канади.
Canada recommends that China, one, implement the recommendations set out by the C D S C R and C D A W, end all coercive measures imposed on Uyghurs, Tibetans, and other ethnic minorities, including forced labor, coercive labor transfers, forced sterilizations, and mandatory residential schools.
Канада радить Китаю скасувати заходи, що вживаються до уйгурів, тибетців та інших етнічних меншин, зокрема примусову працю, насильницьке переселення, стерилізацію та обов'язкові школи-інтернати. Також скасувати чинний у Гонконгу закон про національну безпеку і припинити всі справи проти осіб, яких звинувачують у використанні своїх прав і свобод, припинити всі форми викрадень правозахисників, представників етнічних меншин та прихильників Фалуньгун.
Two, ensure Hong Kong upholds its obligations under the I C C P R. Three, repeal the current national security law in Hong Kong and discontinue all cases against individuals charged for exercising their human rights and freedoms. Four, end all forms of enforced disappearances targeting human rights defenders, ethnic minorities, and Falun Gong practitioners.
Також надати ООН повний та безперешкодний доступ до всіх регіонів Китаю, зокрема Тибету та Сіньцзяну.
And five, grant the U N, including the O H C H R and special procedures, full and unfettered access to all regions of China, including Tibet and Xinjiang.
Канада також із занепокоєнням зазначає про посилення репресій проти правозахисників на окремих територіях.
Canada also notes with concern the increasing extraterritorial repression of human rights defenders.
It's a speed reading exercise for some ambassadors to get all their points in.
Деякі посли ледве встигали перерахувати всі пункти.
We wish to recommend that China first end the criminalization of religious and peaceful expression by ethnic and ethno-religious groups, including Muslim Uyghurs and Buddhist Tibetans and Mongolians, under the pretext of protecting state security.
Ми хочемо рекомендувати Китаю припинити криміналізувати діяльність релігійних організацій, етнічних та релігійних груп, зокрема мусульман-уйгурів, тибетських буддистів та монголів, під приводом захисту державної безпеки. Також скасувати закон про національну безпеку в Гонконгу, який ігнорує основні права та свободи.
Second, repeal Hong Kong's national security law, ignoring fundamental rights and freedoms, and end intimidation and attacks on human rights lawyers and journalists.
А ще перестати залякувати адвокатів та журналістів-правозахисників. Крім того, припинити транскордонні викрадення та залякування китайських громадян, які живуть за кордоном.
Third, stop cross-border kidnappings and intimidating Chinese citizens living abroad.
Пекін заперечує будь-які порушення прав людини.
Beijing denied any human rights abuses. Chen Yu, China's permanent representative to the U N, said the freedom of religious beliefs of China's citizens are safeguarded.
Постійний представник К Н Р при ООН заявив, що свобода віросповідання в Китаї перебуває під захистом. Водночас посланник Вашингтона ще раз сказав про те, що китайська влада вчиняє геноцид.
Washington's envoy repeated the U S accusation that the Chinese regime is committing genocide.
A million dollar lawsuit, all because of a small fashion shoulder bag.
Судовий позов на мільйон доларів через маленьку модну сумку. Японська роздрібна мережа Uniqlo подала до суду на китайську компанію Shein, звинувативши її в плагіаті та копіюванні одного зі своїх найпопулярніших товарів.
Japanese retailer Uniqlo is suing Shein violation, targeting one of its most popular products, a canvas bag called the Mary Poppins bag. It's sold for about twenty dollars to customers around the globe.
Полотняна сумка під назвою Mary Poppins продається по всьому світу приблизно за двадцять доларів.
A product that appears visually similar to Uniqlo's bag has appeared on fast fashion giant Shein's website.
Товар, візуально схожий на неї, також з'явився у гіганта швидкої моди Shein. Менш ніж місяць тому компанія Uniqlo подала позов у Токіо, заявивши, що через крадіжку авторських прав вона зазнала збитків на суму понад мільйон доларів.
Uniqlo filed the lawsuit in Tokyo less than a month ago, saying the company has incurred over a million dollars in losses because of the copyright theft, and demanding Shein pay the same amount in damages.
Тепер вона вимагає відшкодувати збитки на таку саму суму.